Доброго дня, шановні! Привіт вам з Миколаївщини! Сьогодні будемо балакати про горшечні квіти. Це тунбергія крилата. Отака квіточка в'юнка. Її можна вирощувати в відкритому ґрунті. Це мої петунії. Два дні тому у нас була сильна злива і ураган. Повалило навіть деякі дерева і стовби, були без світла. А мої горшечні квіти вистояла. Думала, що подриває мені всі кашпо. Ні, все уціліло, трохи потрьопане, але все квітує. Отакі маю квіточки. Ну, уже серпень місяць, тому вже, мабуть, не дуже такий прям вигляд, але нічого, радують мене своїм. Це діхондра. От. А тут ось вербена. Це вербена вегетативна. І це також. То рожева, а це червоненька. От. От такі в мене квіточки. Така тут арка, тут був колись виноград, а тепер у мене квіти. Це калібрахуа і е, ось така напівмахрова і простенька. Дуже багато квіток пооббивало. Тому не... А ця петунія, це також вегетативна. Це е, ці квіти, які я вирощувала з черенків, які виписувала. Е, вам показувала розпаковку свою. Е, кому цікаво, може зайти до мене в відео і там є. Це Ахіменес квітує. Це мої кашпо на порозі. То біден, ой, бакопа, вибачаюсь, така біленька. Ахіменес цей. Пеларгонія плющолисна, червоненька така. От. Ще один. А це бульбова бегонія. Отака помаранчева і рожева. Доволі крупні квіти, також потріпало її дуже сильно, багато квіток оббило, багато бутонів оббило. Ну, нічого, вистояла. Таке творилося. Лило, як з відра, вітер був скажений. Але нічого, байдуже, і город вистояв, і квіточки мої вистояли. Трошки потрьопані, але байдуже. Головне, що всі живі, здорові.
Тут біденс квітує. От, у кашпо. Потрібно обрізати періодично, ну, не завжди хватає часу. Головне, щоб хоча б полити. Бо у нас жара страшна спека, страшна. Ми, мабуть, перетворюємося в тропіки. Ідуть дощі, це літо як ніколи. Це мої вазони. Винесла їх трішки на літо на вулицю. Живці там. Це не всі, ще трохи осталися в хаті. Ну, тут ось така петунія крупноквіткова, дуже гарна і пахуча. От, дивіться, які квіти здоровенні. От. Будра вже яка длиннюща. Тут коліуси. От. Теж крупні листя. Пеларгонія навіть в землю висадила. То відломилася гілочка, я її встромила, вона он вже цвіте. Покажу вам свій виноград. Це Юпітер, і він оце тільки поміняв колір бубки, можна їсти. Я їх воно обскубаю. Я дуже люблю виноград, не можу дочекатися. І вже скубу, він вже солодкий. Тут у мене, бачите, в мисках, в тазіках також скрізь квітки. Старі е, миски, я їх не викидаю, відра старі. Це е, бальзамін Ойлера, ще не цвіте. Ну, мої пеларгонії. У цій пеларгонії я просто е, на зиму я буду показувати, відрізаю, е, якщо хочу, черенкую, а то виношу в подвал. Тут ще петунії, ахіменеси. Отакий ось, о, він такий бежевий з рожевим, малиновий і фіолетовий. Квітують, починаючи із травня місяця, вони квітують. Мої плющолисні пеларгонії. Ось такі різних відтінків. Там ще білі должні бути, ще на бутонах, але ще не квітують. Також їх сильно потріпало. Ну, нічого. Е, а це е, лобелія синенька і петунія бубельгум. Оце один черенок тут. Ви подивіться, який величезний кущ. Там він посаджений, е, така одрізана бочка. Ну, на відро, десь на чотири відра.
Ну, це сурфінія, та, що вирощувала із насіння. І також плющелисні пеларгонії, тільки інших кольорів. Ось отакі різні. Рожева, блідорожева, червона, от і бускова. Дуже гарні і дуже рясно квітують. І така петунія. Це алісум, дуже пахучий. Обрізала, він знов квітне. І також лобелія. От. Вирощувала з насіння лобелії. Он, дивіться, ще одна квітка, тільки чорненька. Такий шкодливий у мене котик. Ще тут така малесенька петунія дрібноквіткова, дуже гарна, біленька. Тут також у мене така ємність і обична петунія насіннева. Тут коліус вегетативний, дуже гарний. Зимою я беру один живець, укорінюю і беру на перетримку на зиму до хати у горщик. То зимою він просто зелений з такими якимись вишневими розводами. Тут вічно квітуча бегонія. Два роки тому виростила з насіння, а тепер беру живець на зиму у горщик і весною маю кущик висаджувати в ґрунт. Це також з насіння вербена, це ротики, львіний зів, ще цвітуть на бокових. Основні вже пагони зрізала, а це боковушки кидають ще квіти. Ось. Ну, це мій виноград. Цьому винограду четвертий рік. Е, нам е, знайомий прищепив живець, це прищіплений виноград. І ось уже на четвертий рік він отакий вже великий і дуже багато е, винограду рясний. От так виглядають мої квіточки. Радують мене. Вистояли таку бурю і не одну. В цьому році в нас як ніколи. Спека страшна до сорока градусів. І дощики. Чуть не щодня. У нас ще й одного року так не було. Отакі мої горшечні квіточки.
Я не професіонал, я звичайна людина, яка дуже любить квіти, яка любить, мабуть, всі квіти. І отак вирощую собі красу. От. Дякуємо нашим синам і дочкам, які нас зараз захищають, що ми маємо змогу любуватися такою красою. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. До побачення.